Всім привіт! Вітаю вас на каналі Єдиний Всесвіт, канал про пробудження, просвітлення, про перехід нашої свідомості, єдиної свідомості на вищі рівні буття. Мене звати Ксенія і я провідник на вищі рівні свідомості. Захотілося записати, викласти тему, скажімо так, але так як ми зараз прив'язані до світла, немає наразі можливості записати відео, тому відео буде в такому голосовому форматі. І тут же ж я вам хочу відразу відкрити ключик такий, що, наприклад, якщо нам приходить якась ідея щось зробити, і тут, відповідно, вмикається розум, і я зараз не можу цього зробити, тому що немає світла, немає там якихось підходящих умов, немає того, немає сього, і це все відкладається, це все переноситься, а потім з'являється можливість, чи там вже не той настрій, чи ще там якісь питання в житті намалювалися, які потрібно відразу вирішувати. І, відповідно, таким чином ми відкладаємо все своє життя, всі свої ідеї, реалізації, тому що так відкладається, да? Бо на початку ми прийняли рішення, що немає можливості. То ключик в тому, що вихід є завжди. Вихід є завжди, просто ми його не бачимо. І як тільки ми говоримо собі, що вихід є, вам відразу приходить ідея, яким чином зараз втілити те, що ви бажаєте. І реально вихід є завжди, тому що я постійно буду про це говорити і постійно про це буду нагадувати, що ми є одна єдина вища свідомість, яка втілилась, проявилась в цьому тілі і яка грає свою гру, яка досліджує, пізнає сама себе, себе необмеженого, себе абсолютного через обмеженість. І ви настільки абсолютні, кожна свідомість в кожному тілі настільки абсолютна, що коли ви говорите, що в мене немає можливості, все, у вас немає можливості. Ви самі створюєте свою реальність кожної миті, кожної секунди, кожного моменту. Як тільки ви сказали собі, що у вас немає можливості, ви закрили собі шлях до проявлення цієї можливості. Як тільки ви сказали собі, що можливість є, навіть вже ці слова, вони вже переналаштовують нейрони в вашому мозку і вже відкривають нібито такий шлях. Якщо ви ще не знаєте, який вихід, то просто поринувши в себе, згадавши себе цією суттю, ви знаєте, що вихід завжди є. І як тільки ви це знаєте істинно, вихід, ідея вам просто приходить, просто з'являється. В цьому і відбувається моментне таке, щомоментне творіння. Творіння, воно відбувається в кожному моменті, постійно себе перестворює. І це можна так сказати, що кожного разу, кожного моменту ми можемо робити певний якийсь вибір, який і формує подальшу нашу гілку реальності, подальше наше життя. Але в той же момент кожна наша гілка життя і вся наша реальність, вона якби вже сформована, вже готові є сценарії на будь-який наш вибір. І таким чином свідомість, сама себе обмеживши, грає в цю гру, в ці обмеження. Це такий якби квест знайти себе і пізнати, а що я можу, а як буде, якщо так, якщо я таким чином себе обмежу або іншим чином себе обмежу. І який би ви вибір не зробили щохвилини, щомиті, кожного разу, наскільки ви знаєте про себе те, що ви зараз знаєте, наскільки ви вірите, наскільки у що ви вірите і що ви думаєте, ви тим на даний момент і являєтесь, і щоб пізнати те, чим ви являєтесь, воно і проявляється у вашому зовнішньому матеріальному світі як віддзеркалення того, щоб пізнати через зовнішній світ, чим я являюсь на даний момент. І настільки ви абсолютні, що абсолютно, абсолютно все, у що ви вірите, абсолютно все, що ви знаєте про себе, про цей світ, про його закони, про якісь події, про якихось людей, про їхній характер, там, про те, яка вона є, ця людина і так далі. Абсолютно все воно вам просто відображається, тому що ви його створюєте в кожній даній миті, в кожному моменті. І все, що ми бачимо навколо, наша типу зовнішня фізична реальність, вона є всього лише проекцією нашого внутрішнього стану. І тому через зовнішній світ ми просто пізнаємо своє власне творіння, яке творимо в кожен момент. І виходячи з усього раніше сказаного, далі можна зробити такий висновок, що життя, воно саме себе знає, і воно саме себе живе, і воно саме життя як свідомість, одна єдина сила, одна єдина енергія, вона сама проявляється і сама творить, і сама пізнає цей досвід і своє творіння. І коли в нас виникає якесь бажання кудись поїхати, щось отримати, щось придбати, щось прожити, якийсь певний досвід, то це і є проявлення істинної суті, єдиної свідомості, яка через це тіло пізнає цей досвід. Це є проявлення бажання цієї істинної суті. Тому що жодна думка, вона не є наша як людина. Не ми продукуємо і генеруємо ці думки. Вони просто приходять, вони просто з'являються. І з'являються як гра, як декорації свідомості, які проявляються типу через тіло людини, вони усвідомлюються. І, відповідно, вже через певні програми, якими абсолют сам себе обмежив, і, відповідно, далі відбувається гра. Чи можу я це отримати, чи не можу там здійснити це бажання, чи це складно, чи це важко. І тут закручується гра, і ми починаємо, типу, як людина грати, але насправді це свідомість через людину, ототожнивши себе з тілом, з людиною, з цим віком, з ім'ям, зі всіма декораціями, які є зовні нас, навколо нашого тіла. Типу як окрема якась суть від всього іншого проживає цей досвід. І коли в нас з'являється це бажання, то У відео про бажання, я, можливо, тут прикріплю посилання, як я малювала, в принципі, воно вже є в проявленні, в істинній реальності, воно вже є, воно вже існує. І лише наш мозок, чи, можна там сказати, тіло, да, чи ці всі наші переконання внутрішні, вони створюють оцю ілюзію гри, створюють оці перепони, бар'єри, і як гра для свідомості, чи вона пройде ці обмеження, чи вона не пройде ці обмеження, чи вона їх побачить, зніметь, там, не знаю, розблокує, розвіє якось, да, розвіриться в них і побачить, що це лише блок. Да? Коли ми пробуджуємо нашу усвідомленість, коли ми згадуємо себе, свою істинну суть, ми просто бачимо цей блок, цей бар'єр. Коли ми живемо на рівні людини, ми бачимо, що ні, це для нас неможливо, ні, це для нас важко, це складно, це не... Трішки перебилось, продовжу, це не для мене, да, можливо, людина собі думає, не зараз, не в цьому втіленні, не в цьому житті, як то кажуть, або там зараз не час і так далі. І таким чином ми самі собі створюємо ці перепони, ці бар'єри, вважаючи себе просто обмеженою людиною, тоді, коли насправді обмежень ніяких немає. Для тебе, як для абсолюта, який створив цю всю реальність, який проявився в цьому тілі, який сам проживає це життя, який сам же створив собі ці всі обмеження, який може точно так само ці всі обмеження просто познімати і просто дозволити всьому відбутись просто внутрішнім знанням, внутрішнім вибором, внутрішньою впевненістю, що це вже є. Воно не десь, воно не колись, тому що немає нічого, окрім тут і зараз. Тільки людський мозок лінійний, який не бачить цілу картину в цілому, і він і не може бачити цю картину, тому що він і є фрагмент цієї картини, він не може побачити всі шляхи і всього творіння. Тому в думках, в розумі, через логічний раціональний розум шукати нічого не потрібно, бо це ще більше заглиблення в ілюзію, в сон, в голограму, в симуляцію.
Для того, щоб вийти з цієї гри, потрібно, як то кажуть, взламати свій мозок, піднятися над цим раціональним, логічним мисленням, забутись все, що ми знаємо, і просто поринути в себе, згадати себе, тому що все, що будується, все, що ми бачимо в навколишньому світі, вся наша реальність, вона будується на одній єдиній свідомості, якою ти і являєшся в своїй суті. Ти як основа всього, що відображається навколо, всіх ролей, всіх ігор, всіх процесів. Ти основа, ти як свідомість, не як людина, ти як свідомість. І тільки через те, що ти проявилася в цьому тілі, через яке ти можеш проживати і спостерігати цей весь досвід, це все життя, відповідно і розгортається оця вся картина світу, яку ми бачимо. Тому глибокі практики теперішнього моменту, спостерігання за своїми думками, за своїми емоціями, бачення того, як ми створили, яким внутрішнім своїм станом, якими внутрішніми цими установками, налаштуваннями, власними якимись законами ми і створили дану картину, яка на даний момент зараз відображається. Тому що те, що відображається прямо зараз, це всього лише наслідок наших там вчорашніх, позавчорашніх, там рік назад, 5 років назад. Ну, тобто воно постійно перестворюється, в кожного свій термін проявлення, якби реалізації. І в кожного своя особиста гра, в кожного індивідуально, в кожного окремо, тому що немає творцю, як абсолюту єдиній свідомості змісту в двох тілах проживати один і той самий досвід. Навіть якщо життя десь, здається, повторюється, воно можуть відіграватися ті самі програми, але вже через різні сценарії, тому в кожного все відбувається індивідуально. Але коли ти бачиш, що твої минулі стани і думки, і всі внутрішні знання сформували цю твою нинішню реальність, ти усвідомлюєш конкретно, що мені потрібно зараз змінити мої внутрішні налаштування, мій внутрішній стан, мою внутрішню вібрацію для того, щоб картинка відобразилася ззовні інша. Тобто, так як я говорила раніше в своїх відео, Ми звикли, що коли в нас зовні щось відобразиться, тоді я буду по-іншому відчувати. Але справжня реальність, вона відбувається абсолютно навпаки. В цьому реальному світі, в цьому навпаки нереальному, а ілюзорному світі, воно існує все абсолютно протилежне від того, як відбувається в реальності. Тобто спочатку, для того, щоб вам вивантажити якусь свою бажану реальність, вам спочатку всередині потрібно стати цим, являтись цим, вібрувати цим, знати себе цим, таким, що у вас уже це все є. І я знаю, що ви багато разів чули ці всі слова, але просто я вам малюю схему, малюю в уяві, так, схему. З вашого центра відображається все, що ви бачите навколо. Початок у вас всередині. То, відповідно, щоб у вас відобразилась зовнішньо інша картинка, потрібно змінити внутрішнє налаштування. З позиції людини змінити їх, звичайно, важко і, напевно, що це неможливо, навіть не те, що важко, це неможливо, тому що людина – це мозок, це розум, це знання цього матеріального світу, це аналітичний розум, раціональність, логічність. Тоді, коли творіння, воно абсолютно спонтанне, абсолютно нелогічне, тому що так як з пластиліну можна виліпити будь-яку форму, точно так само і з енергії, як з єдиної свідомості можна, або так само, як в уяві, можна намалювати теж будь-яку форму. Тоді, коли логічний розум, він знає, щоб щось отримати, потрібно піти, щось зробити, щось за це отримати, і тільки тоді я можу придбати. І то, наприклад, якщо ви хочете придбати, наприклад, якусь там кофтинку, це там одна сума. Якщо ви хочете придбати автомобіль, це зовсім інша сума. І тільки розум, мозок це все оцінює. І для мозку є різниця між кофтинкою і між автомобілем, тому що це дорого, а це дешево. На це мені потрібно там попрацювати 2 дня, а на це мені потрібно попрацювати 20 років. Але для абсолютності немає різниці, що Яку форму виліпити з пластиліну або яку форму намалювати в своїй уяві. Тому що абсолютність – це все єдина енергія, з якої все твориться згідно вібраціям. Як я теж говорила про це, наш світ – це просто танець вібрацій. І якою вібрацією ви будете вібрувати, така форма і з цих вібрацій в вашому зовнішньому світі і виліпиться, так можна сказати. Ось таке мені прийшло для вас повідомлення. Я сподіваюся, ви для себе отримали багато ключиків, багато якихось різних усвідомлень, десь якихось проходиків. Повідомлення дуже сильне, воно в потоці. Це реально прохід на новий рівень. Тому переслуховуйте його, вникайте в нього, слухайте не розумом, не намагайтесь зрозуміти це розумом, слухайте ніби крізь слова, щоб це все знання на рівні енергії просто провалилося в вашу внутрішню суть. Таким чином ви будете потрішечки згадувати себе і в своїй уяві ніби малювати ці форми, і ви будете просто поступово пробуджуватись і будуть вам зсередини відкриватися, впізнаватися ті знання, які ви і так знаєте, бо ви в своїй суті і є ці всі знання. Дякую, що дослухали до кінця. Ще раз повторюсь, можливо, дійсно таких підкастів голосових зараз буде більше, тому що інформація йде нова, відкривається багато чого нового, цікавого і дуже все реально легко і просто, коли ти знаходишся на такому рівні свідомості. І чудеса, як то кажуть, не примушують себе чекати, тому що все, чим ти являєшся, воно відображається в твоєму світі, в реальній типу світі симуляції дуже швидко, якщо ваш мозок зі своїми програмами, установками не перешкоджає цьому простому вільному творінні, проявленні єдиної свідомості для пізнання свого особистого досвіду. Дякую вам ще раз за перегляд, за прослуховування. Бажаю вам знайти свій внутрішній центр, свою силу, себе істинного, відкрити справжню істинну реальність для себе і проживати той досвід, істинний досвід, який відкривається вам зсередини. Проживати легко, проживати комфортно і з насолодою, тому що в цьому світі реально все створене лише для нас і лише для нашого задоволення, для пізнання, для гри, для творіння. І коли ти це бачиш, це зовсім інший рівень. Я вам бажаю відкрити цей рівень. Тож, до наступного відео і побачимось або почуємось. Пока!